Вітаю вас, шановне товариство! От ми і повернулись додому. І тепер я готовий записувати відоси для вас щоденно, а розпочну я абсолютно з імбового героя, як на мене зараз, і ви правильно його бачите, це Sand King. Друзі, справа в тому, що СК відносно нещодавно понерфили абсолютно в салат. Йому придумали білд через грань, котра дозволяє піску фоловитись за героєм на постійній основі. Робили танковий білд, потім цю грань пофіксили те, що стан не фоловиться за Sand King-ом, і, ну, грань ця після фіксу вже, як і герой, зникли з радарів. Але ось це, в принципі, всі матчі на СК в новому патчі. Я виграв, скільки виходить, 6 ігор поспіль, одну програв. Програв катку, котра і так би програлась на будь-якому герою, тому що в мене був Game Ruiner на Broodmother, котрий, скоріш за все, спеціально руїнив. Але я запевняю вас, що герой дуже потужний, і зараз я буду розповідати вам, як же на ньому грати. Від вас не забувайте, будь ласка, підписуватись на цей канал, ставити вподобайку, це неймовірно важливо, і я дякую людям всім, котрі не лінуються так робити. А тепер готуйтесь дивитись відео. Першочергово варто розуміти про грані. Чому зараз не варто брати ось цю грань на пісок фоловиться за Sand King-ом? По-перше, тому що коли ти натискаєш стан, пісок миттєво не фоловиться за цим персонажем. Він з пришвидшеною швидкістю рухається, але цього недостатньо. Так само, до речі, і з блінкдагером. Ти блінкаєшся, пісок ось так ледь-ледь починає за тобою рухатись. Плюс зверніть увагу на його радіус. Він взагалі невеликий на максимальному левелі прокачки. Якщо ми беремо грань, котра дає інвіз в цьому пісочку, подивіться, це як два піска на минулій грані, і це вже відчувається дуже сильно. Хоча, звісно, є мінус, якщо ти з піска виходиш, як на старому СК, то пісок просто пропадає. Тепер переходимо безпосередньо до гри. Варто розуміти, що СК — це універсальний герой, відповідно, чим більше у нього статів, тим більше у нього демеджа. Зазвичай я не купляю Quelling Blade, але враховуючи, що тут я думав, що буду стояти проти Трента, я його спочатку купив. Виявилось, що це не так, тому, ну, unluck буває. Плюс, не забувайте, що третій спел дуже сильна здібність, і вона залежить від безпосередньо шкоди самого Sand King-a. Відповідно, ось таким чином, якщо будь-який герой підставляється до виходу крипів, можна його пробивати, якщо у тебе персонаж може ще сповільнити гранатою, це найбільша кількість демеджа буде за рахунок цієї саме здібності. Стан відносно useless spell, він на першому левелі дамажить небагато і підходить тільки для того, щоб скомбінувати з якимось героєм свої здібності. Тобто ти застанив і там умовно Snapfire, чи там хтось інший, чи Веномансер попав гелем, і таким чином вибиваєте героя. Загалом прокачка повинна виглядати з ось цією гранню наступним чином. Ти качаєш третій спел в один, потім качаєш стан в один, якщо знову ж таки ти можеш напрягати героїв на лінії. Якщо ти цього робити не можеш, то можеш сміливо качати взагалі пісочок ледь не на першому левелі для того, щоб просто стати в кріпів і добити їх всіх, і грати на свій фарм, при цьому максивши пісок. Тобто запам'ятовуємо, якщо можеш напрягати, качаєш пасивку плюс стан, а потім пісок. Якщо не можеш напрягати, качаєш просто пісочок в один, Потім третій spell в 1, потім пісок в 2 і на четвертому левелі лише стан. Ну а ще ліпше на Sand King можна буде грати за допомогою топових девайсів від Logitech G. Трой це кіт, Трой це кіт. Ой, який гарний котик. А що це за кошеня пробігло? Можливо, він дійсно є котом. Трой, а що це ти знайшов? Це що, топові девайси від Logitech G? Спочатку я думав, що Трой це пес. Чат запевняв, що це кіт, але насправді Трой це постачальник топових девайсів від Logitech G. Тому обов'язково, друзі, спробуйте за посиланням в коментарях під цим відео. Дивіться, щодо артефактів по грі, я раджу вам купляти зразу ж фейзи на перші гроші після одного брейсера або після брейсера і нул талісмана. Чому я купляю нул талісман? Ну тому що, знову ж таки, СК це універсал, і у нього все рівно буде більша кількість демеджа навіть за рахунок нул талісману, але у нього відчутно буде більше мана регенерації. Я ігнорую такий артефакт, як Soul Ring, думаю, що це достатньо коштовна купівля на СК загалом. Він коштує 800 золота, в зрівнянні з нул талісманом ми розуміємо, що 0 буде профітніше як айтем. Але загалом в нормальній грі, де ви не супер сильно домінуєте, як я тут на лінії, маючи 5к нетворса на 10, можна залишити лишень один брейсер і далі купляти вже фейзи. Найчастіше запитання, котре я отримував на стрімі, коли грав на цьому Sand King 6 ігор поспіль, це: а де Blink? А де Аганім? Коли купиш Аганім? Де Blink? Поясни. Дивіться, друзі, запам'ятайте, в чому фішка цього героя. Він не купляє в більшості ігор ні Blink Dagger, ні Аганім. Адже його суть полягає в тому, що він іде вперед і танчить постійно damage пісочку. Відповідно, на цьому треба і фокусувати свою увагу в плані item білда. В цій грі я купляю собі Eternal Shroud, наприклад, Veil of Discord, котрий хоче загрейдити Шиву, адже Шива — це і танковість, і безпосередньо додача в плані демеджу для Sand King, плюс абсолютно імбовою шмоткою є Bloodstone. Подивіться на те, що цей артефакт робить в тімфайті. По-перше, Bloodstone, окрім того, що дає тобі вампіризм до чарів при активації збільшений і пасивний, він ще й збільшує радіус всіх твоїх спелів. Відповідно, збільшується радіус пісочка, збільшується радіус епіцентра, збільшується радіус стана. І це все загалом виглядає як чудовий айтем. Плюс доволі неочікувано, але і збільшується радіус удара навіть з третього спела. Це взагалі хай йому грець як добре на Sand King. Тому Bloodstone в деяких випадках можна купляти навіть взагалі першою шмоткою. Тому що ти стоїш, ти постійно лайфстілишся, якщо ти можеш активувати Bloodstone і скомбінувати це з епіцентром, тебе взагалі вбити просто неможливо. Ви можете запитати, так а чому ти не береш Аганім? Ну, мені здається, найпростішим буде це показати. По-перше, що зробили Sand King з Аганімом? Дивіться, ось я натискаю.
Подивіться, як повільно спавняться ці стани, і на якому радіусі з цією гранню вони взагалі станяться. Тобто Void стоїть весь цей час тут, і він застанився один раз. Але, ладно б навіть була б там невелика кількість цих станів. Але коли ти станешся в аганімі в пісочку, то стан не на всю тривалість своєї дії на герої знаходиться. Дивіться, от, наприклад, звичайний стан. А от давайте побачимо, що відбудеться, коли станеться Void без пісочку. Точніше, в пісочку. Розуміємо, да, що це скільки тут написано? 70% шкоди та приголомшення. Ну, це взагалі такий собі аганім зараз, і краще збирати інші айтеми, котрі допомагають танкувати. Але закономірне питання буде, а що ж робити з Blink Dagger ом, коли ж його все ж таки можна взяти? Спойлер, спочатку я думав, що його взагалі ніколи не треба брати. Але, завдячуючи вам, я так не думаю, адже в деяких іграх він дійсно заходить, і тут не треба скриптовано купляти тільки айтеми на танковість. Отут я взяв мідового Sand King-a, це доволі таки популярний зараз мідлейнер, і деякі люди його спавнять і успішно перемагають. Ми бачимо, що у нас немає ніякої ініціації, у мене offlane Beastmaster, котрий буде виконувати роль ось цього танка, котрий буде йти вперед, і відповідно мені на Sand King все, що треба робити, це ініціювати і вбивати героїв по карті. Тому, якщо у тебе немає станів і тобі дійсно необхідно ініціювати з блінка, ти можеш спокійно його зібрати. Але якщо хтось інший виконує цю роль, то раджу збирати все ж таки більш танковий білд. Зараз ще покажу на прикладі, чому Blink не найкращий айтем на СК. Бо раніше епіцентр ініціація була доволі імбовою, і, типу, проти цього складно було щось зробити, ти миттєво наносив величезну кількість демеджа, якщо у ворогів немає пайпа. Давайте подивимося, що відбувається зараз. Припустімо, у мене level 7, і отут стоїть ворожий Void, у котрого також level 7. Sand King тепер з епіцентру з патчу 7.36 наносить набагато менше демеджа з поштовхів всього епіцентру, але загально поштовхів епіцентру стало більше. Тобто, в короткостроковій перспективі, дивіться, як кожний поштовх демажить. Мені, щоб нанести велику кількість демеджа, треба повністю простояти ось так поряд з героєм в епіцентрі, що в тімфайті буде мало реалістично, адже герой чи відійде, чи там Тайволк натисне на Войді, чи ще щось вигадає. Плюс до цього мені треба ще й максити стан, щоб герой довше стояв в приголомшенні, щоб я наніс цей damage з епіцентру. А після піска я хочу максити собі третій spell, до речі, а не стан, якраз таки, і ігнорувати талант. Ну, про це я трошки пізніше розповім. Відповідно, щоб робити адекватну blink-ініціацію, цього недостатньо. Подивіться, як Void буде сміятись мені в лице, чи там якийсь інший герой. Плюс, уявіть, навіть якщо я там max level, ось так зробив. Void, чи там його teammate має pipe, ну давайте більш реалістично активуємо pipe ауру і Eternal Shroud.
Дивіться, ну це буде взагалі шок-контент. Pipe плюс Eternal Shroud. Це 30 level у мене, я наніс 200 демеджа герою під пайпами Eternal Shroud. А люди будуть це збирати. Не забудьте, що ще можна Mage Slayer зібрати проти СК, і відповідно демеджа взагалі ніякого пропонуватись не буде. Тому набагато вигідніше збирати айтеми для того, щоб танкувати, демажити не лише епіцентром, а й піском, і третім спелом на постійній основі, бо це доволі багато демеджа, і таким чином грати в доту. По талантам і прокачці. Дивіться, я рекомендую, ну як я вже казав, ти максиш собі пісочок, потім третій спел, і потім качаєш собі стан. Епіцентр при цьому також, звісно, в 1 і в 2 треба буде прокачати протягом цього часу, але талант треба ігнорувати, допоки не замакситься стан. Враховуючи, що він макситься в останню чергу, талант на 10 рівні треба зараз качати на 16 левелі. На 15-му береться шкода від Стінгера, далі зменшення Burrow Strike, ну і, звісно, сповільнення і засліплення від Сендсторму. Ось таким чином можна грати на Sand King, друзі. Ви можете спитати, і коли його пікати, відповідь доволі проста, я його фпшив майже всі ігри, щоб його не забрали. Поки люди не прошарили, що його треба банити, я його просто фпшив. І ми бачимо мою статистику, вона була доволі успішною. Вам же я дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. І побачимось з вами завтра. Це вже 100%, на все добре.